Україна і Захід розробили військову відповідь на порушення Росією перемир'я. Що це означає і чому це важливо? Україна разом зі своїми західними партнерами погодила багаторівневий план військової відповіді на можливе порушення будь-якого перемир'я з боку Росії. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на джерела, знайомі з ходом переговорів між Україною, Європейським Союзом та Сполученими Штатами.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Згідно з узгодженим планом, будь-яке послідовне порушення перемир'я Росією викличе скоординовану військову реакцію з боку України, Європи та Сполучених Штатів. Це означає, що якщо Москва не дотримуватиметься умов майбутньої угоди про припинення вогню, відповідь буде не лише політичною, а й військовою, і вона має бути здійснена максимально швидко після першого порушення. Згідно з пропозицією, реакція на порушення повинна розпочинатися протягом двадцяти чотирьох годин з моменту фіксації першого порушення. Спочатку це може бути дипломатичне попередження, а у разі потреби активні дії Збройних сил України для припинення цього порушення. Такий підхід має на меті показати, що жодне відступлення від домовленостей не залишиться без відповіді і що сторони готові захищати свої інтереси у разі зриву перемир'я. Якщо бойові дії не припиняться після цього першого етапу, план передбачає перехід до другої фази відповіді. У цю фазу можуть бути залучені сили так званої коаліції бажаючих, до якої увійдуть чисельні члени Євросоюзу, а також Великобританія, Норвегія, Ісландія та Туреччина. Це означає, що відповідь буде не тільки українською, а й міжнародною, із залученням військових підрозділів держав-партнерів. У разі розширення атаки або декількох подальших порушень протягом сімдесяти двох годин після початкового інциденту, план передбачає скоординовану відповідь сил, підтриманих Заходом, включно з військовими можливостями Сполучених Штатів. Це свідчить про готовність союзників не лише виражати політичну підтримку, а й активно долучатися до оборони України у разі серйозного зриву угод про припинення вогню. За даними Financial Times, план обговорювався кілька разів у грудні та січні між президентами України, Є С та Сполучених Штатів. Це стало результатом спільних консультацій щодо того, як найкраще протидіяти можливим спробам Росії ігнорувати домовленості про мир або використовувати паузи у вогні лише як тактичні передишки. Наразі, як повідомляє видання, Україна та Захід Узгодили лише структуру та принципи такого плану, але ще не оприлюднили усі деталі щодо практичної реалізації кожної з фаз відповіді. Зазначається, що ці домовленості мають на меті не лише забезпечити більшу безпеку для України, але й підвищити ціну будь-яких порушень перемир'я для Росії та продемонструвати решту світу, що порушення міжнародних домовленостей не лишиться без наслідків. Таким чином, узгоджений план військової відповіді покликаний слугувати не лише стратегією реагування на порушення, але й сигналом Кремлю та міжнародній спільноті, що будь-які домовленості про припинення вогню мають бути підкріплені готовністю до рішучої дії у разі їх ігнорування.